Дивіться, хто притаївся у мене в квіта, у квітах, у ліліях. Представляєте, полола, дивилася, там чуть-чуть нагнута така лілійка, думаю, блін, що ж таке? Оказується, знаєте що? До речі, я продаю різноманітні квіти і е, ці червону ікру чорної щуки. І хто ж у мене сидить у ліліях? От хто. Кошара. Дивіться. Квіточка, квітулечка. Киця, як же ж тебе звати? А ну розкажи. Ти хуліганиш у мене тут? То грибешся, какаєш, пісяєш тут, да? Підживлюєш? Ось такий кицюнчик такий. Китя, китя. Ай, злякала. А ну киш з лілій. Дивіться, які в мене лілії. І тут хуліганчик ось ходить. Хуліганчик, виходи. Ти малыш. Ті красиві лілії, які гейхери по сто п'ятдесят гривень, ці ось великі кущі. А по тридцять п'ять гривень ось такі колокольчики, дзвіночки. А ось у мене така квіточка з'явилася, як вона називається? Десь вона взялася, я не знаю де. Хтось посіяв. <laughs> Хтось ще претендує на мою грядку. А ось дивіться, зараз буду копати трахеліум. Замовлення в мене. Оці без квіточки по шістдесят п'ять гривень, а в горщиках із квіточкою сімдесят п'ять.